І так, зараз буду нарізати ліву різьбу. сто відсотків ліву різьбу. Станок налаштований повністю. Тільки в нас діаметр заготовки буде вісімнадцять міліметрів. Крок буде два. Так. І тут усе вже налаштовано. Ось. Зроблена деталь під різьбу. Заходна канавка. І зараз буду нарізати. І так, перший прохід уже є. Щоб не було сумнівів, що це сто відсотків ліва різьба, зараз покажу, як він буде різати. Це вже останній прохід іде. Ось і все, різьба готова.